Бійка на біс у Верховній Раді. Тепер уже у сесійній залі знову билися Олег Ляшко та Сергій Мельничук. Історія була така. Спершу Ляшко назвав Мельничука тушкою та звинуватив у роботі на Росію. Потім екс-комбата Айдара намагались не пустити до сесійної зали, а на виході почали штовхати.
А Сергій, одну секунду. Шановні журналісти,
Захищати Мельничука кинулися інші депутати, потім усе повторили. Нагадаю, Сергій Мельничук прийшов до парламенту за списками радикалів, але потім із фракції його виключили. Тепер він долучився до групи «Воля народу».
склади мандат. Мандат склади. Тушка. Тушка. Я кажу мандат. Мандат. Сволоч, блядь, складай мандат. Мандат. Зрадив країну, працює сьогодні на ворога, на Ф С Б, створили, блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі, цей подонок е, е, накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті.
Те, що партія, яка піарилася на війні і пройшла за рахунок Айдару, і це всім відомо, тому що в кінці передвиборчої агітації фактично впали на нуль і виїхали за рахунок е, мого батальйону. Я ж сказав, я не дам себе ображати. Моя гідність – гідність офіцера.